Буква Х, звук Х. Х велика друкована, Х велика писана, Х мала друкована, Х мала писана. Схрестили два спортсмени рапіри у бою, навчили Х читати Оксаночку малу. Слова з Х. Хмарка, хатка, хом'ячок. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Х. Мала рукописна буква Х складається з двох елементів – з правого півовала та з лівого півовала. Починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії. Заокруглюємо, торкаємось верхню рядкову лінію, проводимо донизу півовал, торкаємось нижньої рядкової лінії та робимо заокруглення. Піднімаємося знову до верхньої рядкової лінії, заокруглюємо, торкаючись, проводимо півовал вниз, торкаємось нижньої рядкової лінії і заокруглюємо. Потрібно старатися, щоб у середині букви лінія лівого півовалу накладалася на лінію правого півовалу. Пишемо маленьку літеру Х в повітрі, диктуючи собі вголос. Х. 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 Напишіть маленьку літеру Х в зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!